17 червня це був день максимального забруднення води. Тобто з 6 проб, в 5 пробах були нестандарти по бактеріологічному забрудненню, і з 6 проб, з 6 точок, в 5 пробах були виділені нахвібріони. Це було 83% позитивних знахідок 17.06. З 17.06 ми відмічаємо зниження позитивних проб. Чи буде така динаміка і на цьому тижні, не можу сказати, бо дуже багато факторів, які будуть на цього залежати. Але реально ми бачимо зменшення позитивних знахідок як по мікробіологічних показниках, та повністю відсутні позитивні проби по вірусологічних показниках. Але виділення нахвібріонів іде з кожної точки, і найбільша контамінація, найбільша кількість позитивних проб це було з точки міста Одеси. Так, з 6 червня по сьогоднішній день було відібрано 16 проб з точки міста Одеси, і в 11 пробах був нахвібріон або галофіли, або парагемолітик. Тобто відсоток позитивних проб був 68%. На другому місці це Білгород-Дністровськ, це Лиманна вода, це міський пляж. Процент позитивних проб був 60%. І на третьому місці це Затока, морський пляж, процент позитивних відсотків склав 55. Яка динаміка буде? Я думаю, що це ми зупинились на плато. Ми кожен день бачимо 50% позитивних проб. І я думаю, що якщо не буде забруднення з Ніколаївської та Херсонської області додаткового, то поступово буде зменшуватися відсоток позитивних проб як по бактеріології, так по мікробіологічним показникам, так і по паразитології.